Олег Анатолійович, я вам бажаю швидкого одужання і щоб ви скоріше приєдналися до нас у тренування.
Олег Анатолійович, одужуйте швидше і повертайтеся на тренування.
Олег Анатолійович, швидше одужуйте, повертайтеся до нас на тренування. Пийте багато чаю та вітамінів.
Олег Анатолійович, скоріше одужуйте, щоб нам пограти в футбол.
Олег Анатолійович, я вам бажаю міцного здоров'я та швидкого одужання.
Анатолійович, одужайте і повертайтеся на тренування. Ми вас чекаємо.
Олег Анатолійович, одужуйте скоріше, ми вас чекаємо.
Олег Анатолійович, ми за вами дуже сумуємо, тому повертайтеся до нас скоріше.
Олег Анатолійович, одужуйте швидше, я вас вірю.
Олег Анатолійович, ми за вами сумуємо, одужуйте скоріше, чекаємо вас.
Олег Анатолійович, бажаю вам гарного настрою та скорішого одужання.
Олег Анатолійович, скоріше одужуйте та повертайтеся до нас.
Олег Анатолійович, я вам бажаю найшвидшого одужання.
Олег Анатолійович, одужуйте і повертайтеся на тренування.
Олег Анатолійович, бажаю вам швидше одужати.
Тренер, ми вас дуже-дуже чекаємо.
Олег Анатолійович, скоріше одужуйте та повертайтесь до нас на тренування.